топ десять товарів, які з України експортуються до Албанії. На першому місці соняшникова олія, понад одинадцять мільйонів доларів складає обсяг експорту за дві тисячі двадцять четвертий рік, за дві тисячі двадцять п'ятий рік ще немає статистики. Пшениця на п'ять мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч. Я хочу вашу увагу звернути, є п'ять країн, до яких пшениця не експортується, вона заборонена в Польщі, Словаччині, Угорщині, Румунії, Болгарії. І, відповідно, Албанія може бути хорошою альтернативою. Холоднокатана сталь на п'ятсот сімдесят вісім тисяч, гаряча катана сталь на п'ять мільйонів чотириста двадцять дев'ять тисяч. Горіхи з України в Албанію їхало аж на два мільйони сто п'ятдесят тисяч доларів. Дані з TradeMap, це офіційна платформа статистична Світової організації торгівлі та ООН. І, власне, там всі дані в американських доларах. Скляна тара, пляшки, банки, ампули і інша скляна упаковка на вісімсот чотири тисячі доларів. Молоко та вершки їхало на сімсот тридцять три тисячі доларів, меблі на п'ятсот шістдесят п'ять тисяч доларів, маргарин та інші жирові харчові суміші аж на п'ятсот сім тисяч доларів. З Албанії до України я бачила сьогодні на транспортному майданчику їде капуста. Українці люблять капусту, тож, мабуть, перспективно. Сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте лайкати, питайте інші країни і залюбки розгляну вам е, цю статистику і підкажу, що їде в ту країну, в якій ви проживаєте. А в якій країні ви проживаєте? Пишіть, пишіть, друзі, в коментарях або приходьте на навчання, вчіться експортувати українські товари, бо вони їдуть практично до всього світу.